Як по цифрах знати, який перед нами чоловік? Чого ми можемо побачити по цифрах? Тому що в класичній психології у нас є чотири типи людей. Це сангвінік, холерик, флегматик і меланхолік. І це, що треба побачити на око, якщо ти не спеціаліст, це дуже тяжко визначити. А так по цифрах ми можемо просто взяти і подивитися, хто перед нами. І для цього нам потрібен всього-навсього день народження. І так, чоловіки одиниці. Яка їхня така особлива характеристика? Це чоловіки взагалі вовки-одинаки, і в якусь таку тяжку хвилину вони люблять зализувати рани на самоті. Їм ніхто не потрібен, і він не любить, коли його шкодують. Чоловіки двійки, оцим людям потрібна підтримка. Це людина-сім'янин, і для нього дуже важлива сім'я. Він любить дітей, і йому потрібна така жінка, яка буде вдома, і якщо вона хоче десь реалізовуватись, то щоб не зашкодило це сім'ї. Чоловіки трійки, вони такі, знаєте, веселі, грайливі, вони взагалі артисти по життю. І вони люблять, коли в них щось просять, так само в грайливому тоні. Вони не люблять, коли їм кажуть «потрібно» або «треба». Відразу для них це такий тригер, тому що все має проситися в такій так само грайливій формі. Чоловіки четвірки – це про те, що їм самим не вистачає емоцій, і їм, звичайно, треба така легка жінка, яка має такі приємні, легкі емоції, але він не любить істеричних жінок. Він не любить, коли жінка плаче. А чоловік п'ятірка – це чоловік свобода. Це про те, як то говорять, накорми, напої і відпусти погуляти. Тоді він вернеться. Коли його тримають за горло, він все одно втече і вже потім не вернеться. А чоловік шістка – це чоловік, який вибирає собі завжди самих красивих, самих доглянутих. Це має бути така дуже гарна картинка. Він любить, коли вся увага на нього, і коли жінка свою увагу переправляє на дітей, на роботу, то він буде дивитися на іншу красиву жінку. Чоловік сімка – це про інтелект, він любить говорити на такі глибокі теми, з ним не вживеться така хитра і непрямолінійна жінка. Він любить таких правдивих жінок, але з ним не можна квапити події. Чоловік вісімка, він любить, щоб все в нього було під контролем. Коли він впевнений, що ти його, тоді він спокійний. І чоловік вісімка, він не любить слабкості в жінок, він не любить, коли жінка йому жаліється.
Чоловік дев'ятка — це чоловік-романтик, це людина, яка любить спасати, спасатель. Це людина, яка любить, як то кажуть, бідових жінок, жінок, які попали в біду, щоб їм допомагати, щоб завжди їх рятувати. Це людина, яка любить щось для когось робити. І з ним точно не вживеться якась самодостатня жінка, яка завжди буде говорити: "Я все зроблю сама".